Як використовувати міграції разом з TypeORM? Найпершим кроком нам треба додати поле migrations до TypeORM конфігу. Сюди ми маємо прописати шлях до директорії, де ми будемо зберігати міграції. У мене це migrations. Наступним кроком додамо декілька скриптів. Самий перший — це Migration Generate для генерації, Migration Run для того, щоб зааплаїти зміни до бази даних, і Migration Revert для того, щоб ці зміни відкотити. Напевно, Migration Generate не видно повністю, і я його відкрию в readme файлі, щоб його було видно. Він дуже простий, це просто запуск Migration Generate з TypeORM плюс шлях до міграцій і змінна для того, щоб передати ім'я міграції. Як це виглядає? Ми запускаємо команду Migration Generate і передаємо name. Для прикладу, давайте щось змінимо в Entity. У нас є user entity. Давайте додамо йому last name. І як це виглядає в коді? Все, міграція створена, і наступним кроком цю міграцію треба буде зааплаїти.